Hello everyone, this is level A two, lesson sixty-seven, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Some, a few, several. Декілька. These pronouns have something in common, but there are also some differences among them. Всі три займенника вказують на не чи займенник several. Several people complained about the delay. Займенник some є більш нейтральним, тому вживається ще в значенні якийсь. Наприклад, Some girl came to sell cookies when you were asleep. Якась дівчина приходила продавати печиво, коли ти спав. А також займенник some може вживатися з прийменником of, якщо відноситься до визначеної групи осіб чи предметів, і перекладається як дехто з. Наприклад, Some of the students have missed the exam. Дехто зі студентів не з'явилися на іспит. Займенник a few більше специфічний, так як вказує на кількість більше, ніж два. Наприклад, Brandon invited a few of his friends. Брендон запросив декількох друзів. Займенник a few вживається в таких фразах: A few words – декілька слів, A few days – декілька днів, A few minutes – декілька хвилин, A few miles – декілька миль, Quite a few – чимало. Наприклад, They found quite a few mushrooms. Вони знайшли чимало грибів. А також займенник a few використовується у відповідях. Наприклад, Did you eat any cookies? Ти куштував печиво? Yes, a few. Так, декілька. Займенник several означає декілька у значенні більше, ніж очікувалося. Наприклад, It took several years to speak French fluently. Знадобилося декілька років, щоб розмовляти французькою вільно.
Now it's time to practice a bit and choose pronoun some, a few or several. I'd like to have some, a few, several words with your boss. Я б хотіла переговорити з твоїм босом. На українську мову це ще може перекладатися як перекинутися слівцем. Ми знаємо, що це фраза to have a few words, тому тут підходить займенник a few. I'd like to have a few words with your boss. She rang some, a few, several times, but nobody answered. Вона подзвонила декілька разів, але ніхто не відповів. Декілька разів. В цьому випадку очевидно, що вона дзвонила більше разів, ніж очікувалося, щоб хтось відповів. Звісно, що безрезультатно. Отож, ми використовуємо займенник several. She rang several times, but nobody answered. Some, a few, several of the applicants very well qualified. Деякі з претендентів були дуже висококваліфіковані. Ми знаємо, що часто прийменник of використовується з займенником some. Some of the applicants very well qualified. Linda is very gifted. She can play some, a few, several instruments. Лінда дуже обдарована. Вона вміє грати на декількох інструментах. Так як Лінда обдарована, скоріше всього, це означає, що вона може грати на більше інструментів, ніж ми очікували. А це займенник several. Linda is very gifted. She can play several instruments. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you in the next video. Bye.